Привіт, Ель Кравчук, Андрій, пан Андрій.
Привіт, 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 привіт.
<laughs> Так, от ми почнемо спочатку. Ти переїхав в Україну, а я не знала, ти сам народився у Вільнюсі, переїхав в Україну, коли тобі було 16.
Я не сам народився.
<laughs> Ні, сам переїхав особисто, з батьками.
Ні сам. Ні, я переїхав з батьками, тому що мій батько українець завжди прагнув жити там, де народився.
Так.
І така була історія моєї родини, що вони вимушені були багато-багато переїжджати все життя, коли була совєтська власть. І потім вже, коли все це розпалося, в 89-му році батьки вирішили приїхати в Київ, і батько знайшов роботу тут.
Ви переїхали, так. Угу.
І потім якось так крок за кроком Київ для мене став просто не просто рідним, а це моя батьківщина.
Ніби повернення. Тобі вже було 16 років, коли сталася незалежність. Тобто ти вже був в свідомому віці, ти пам'ятаєш цей день? Де ти був? Чи як це цей день приходив?
Це було в 11 класі школи.
Угу.
І в цей час, ти ж пам'ятаєш, мабуть, себе в цей час. Ну, ти пам'ятала?
Мене не було ще. Я ще рік і вже сталося.
Ні, ти пам'ятала себе в цьому віці, звичайно.
16 я пам'ятаю себе.
Ну ти знала, хто президент, наприклад?
16 років, ні, я не цікавилась тоді настільки політикою, в принципі.
Я взагалі не знав. Мені все було в той час, мені подобалось Depeche Mode, мені подобалось там щось, рейв починався.
Угу.
Я про це думав. Електронна музика, якась там дискотеки в Києві, яка політика?
Так.
Я там на Нивки і в двушку і танцювати. А я не думав в той час, хто прем'єр-міністр. Знаєш, потім я дізнався, що був такий Павло Лазаренко. Для мене це було откровення. Я думаю, а де він, де я був, коли він був? І розумієш, що я був на гастролях, мабуть, якихось. У мене були тури в той час. Мабуть, я навіть співав, він в залі був, але я не пам'ятаю взагалі. Я пам'ятаю вже, коли Україна почала страждати. Я пам'ятаю «Україна рок-н-рол» пісню, яку я співав на День міліції.
У якому році?
Десь, ну, в 2001-му, мабуть. І до мене підійшли після і сказали: ти знаєш, більше не співай, будь ласка, цю пісню. І взагалі, що це за пісня? Україна з горя почорніла, у нас свято тут. А я відчував в той час вже, що з горя чорніє все. І більше мене не запрошували ні на День міліції, ні на інші свята. І я зрозумів, що українська музика от таке відбувається. Коріння все це в тому часі, тому що я бачив в Литві, як по-справжньому національна культура стає на ноги, як звучить литовська мова, як це цікаво, як цікавий праздник Лідо, коли всі співають хорами. Традиція співати разом. Я дуже люблю, коли на концертах, і кажу всім, коли запрошую всіх, ми будемо дивитись, ми будемо слухати, але ще ми будемо співати разом.
Оце да, це єднання таке.
Це класно, як хором, знаєш, тому що це об'єднує людей і робить таку мету здійсненною. Знаєш, ти розумієш, як звучить пісня, значить, ми можемо не тільки пісню заспівати, а ще будинок построїти, війні виграти.
Угу. Ну окей, дивись, ти переїхав з Литви, і тобі було 16. Ти кажеш там нанівки, тусовки. Ти можеш от буквально декількома реченнями розказати, що тоді твої однолітки слухали, чим цікавилися, українська музика, не українська музика, от приблизно пригадати.
Я не дуже спілкувався в той час і взагалі по життю з багато Моє коло було музикантське коло.
Ну, твоє коло, твоє оточення.
Я вже тоді готувався до Глієра, я спілкувався з Ірою Білик в той час вже. Я знав Кому вниз, я знав Скрябіна, я знав Гадюкіних, особисто багатьох музикантів. В той час вже, тому що я стартував дуже рано, там «Червона рута», і ще рік до того, якісь фестивалі. Вже я знав людей, і вони формували мене. І формувала те середовище, в якому я опинився в музичному училищі Глієра. Тому що коли поруч з тобою співаки, співачки майбутні, і твій викладач каже українською мовою тільки.
Угу. Навіть так було.
Ми тоді вирішили всі, так, і Білик, і я, всі в класі, всі, хто був, ми вирішили, ми співаємо українською мовою, ми в Україні живемо.
Так.
І Ліна Владимировна Прохорова сказала, ну як це можна, ну скільки вже ми будемо? І початок, і все. І потім, чому мені так сподобалася українська класика естрадна? Тому що я й не знав.
Не знаю.
В дитинстві я ж не чув цього.
Так.
І для мене ця «Наречена» була найкрасивіша пісня в світі. Чи «Червона рута», чи «Стожари», чи «Тече вода», чи ну, багато таких пісень. «Ой, летіли дикі гуси». Я коли вперше побачив партитуру «Дикі гуси», вона ж не співається так, як, знаєш, ми звикли співати це за стол.
Так.
Вона три голосся. Написано просто геніально, ну так.
Ну, професійно так, воно по-іншому звучить.
Та, ну, просто дуже красива пісня. Я вважаю, що є такі пісні, такі композитори, які такий слід залишають в душі людей. І цей слід формує, мабуть, і настрій потім. Ну, цей слід не зітренний, це точно.
От, до речі, застав, я просто тільки недавно дізналася, і багато хто теж дізнався вже після повномасштабного, що у нас була в 90-х на початку своя поп-зірка, як Руся. Ти її застав, ти...
Звичайно, ми знайомі були.
Я питала свою маму, кажу, мама, а ти знаєш Русю? Вона каже, звісно, знаю, це була поп-діва. Я кажу, чому я не знала?
Звичайно, вона збирала зали і все таке.
Ну,
Але ж дивись, вона як жінка зробила рішення.
я знаю, так, вона переїхала, да.
Дитина, все, вона віддала родині все.
Але це феномен був, тобто її знали всі.
А феномен був, і знаєш, цей феномен був не таким. Тоді люди мали таку честь і казали так, це шоу-бізнес, це правда. Це не якийсь проект, а це правда. Як серце відчуває, я співаю, серце не відчуває, я відходжу. Це не гроші.
Знаєш, як багато потім в 2000 ні, була просто така, знаєш, честь к цій професії.
Можливо, просто їх ще не було тоді, просто тому і так.
Це не було таке заробітчанство. Проект, проект, дві пісні зробили, поїхали на гастролі в нічні клуби, там $1000 заробили. Ні, тоді про гонорари взагалі питали втретє. Вперше питали, яка площа, а скільки людей, а що там буде, як готуватись, розумієш?
Угу.
І Руся, вона робила таку дуже складну справу, вона співала виключно українські пісні з Кості, який робив тоді, з Колі Павловим, який формував і смак Іри Білик теж.
Так.
І «Годі вже», це їх робота, гарна пісня така.
Угу.
Я тоді навчався в Глієра, ще не був, ще Колю не знав особисто, але ж там підійшов якось до Іри і кажу: Іра, а хто написав це «Годі вже», це ж не ти? Ні, а це Коля Павлов. А можна познайомити? А може він на мене напише щось? І ці канікули. Ну, класно було. Багато класних пісень зараз повспливають.
Так вони вже, Руся просто стала на початку повномасштабно, особливо ця пісня «Не стій під вікном», там ж був мем пов'язаний.
Да.
Ну, власне, в 95-му ти переміг Червону руту. І в мене по-перше питання. 95-й рік, ти виходиш на сцену в цьому образі, танцюєш вог. Що це таке було? Це зараз, в принципі, це на естраді не особливо часто побачиш. 95-й рік, незалежна країна, ти виходиш, ти перемагаєш.
Ну, це було... Вог був раніше ще.
Ну це звісно, я то знаю, але в Україні я такого вже не бачила.
Ні, ми танцювали вог ще в 94-му чи в 93-му, коли я починав збирати балет, робити кастинги якісь, ще школяром.
Угу. Ти прям хотів цю культуру внести, типу, в Україну.
Я хотів внести в Україну культуру шоу.
Угу.
А вог – це отак буде вог, потім буде хіп-хоп, потім будемо танцювати гопак, наприклад.
Угу.
Якщо це буде в тему, якщо ми розуміємо, навіщо ми це робимо, навіщо номер ми додаємо цю хореографію, це буде цікаво.
Угу.
І вог це був, я ж не казав всім в інтерв'ю, що це таке.
Ну, так, звісно, так.
Ми ж питали, не було журналістів, які питають, а що ви танцюєте? Такі руками так робите на сцені? Всі казали, о, красиво, супер.
<laughs> Ну, а як сприймали?
Ніхто не казав.
От як там публіка, все?
Чудово, чудово сприймали. Знаєш, я давав десь пару тижнів тому інтерв'ю, присвячене незалежності, і мене запитали, що там в Криму, як ставилися в Севастополі до Червоної рути.
Угу.
І я не помітив взагалі нічого.
Угу.
Як в Києві було, так там було.
Угу.
Супер все було. В готелі, на вулиці, в магазині. Ми їли, що там, що в Києві.
Угу.
Пили, що там, що в Києві. Потяг, готель, спілкування українською мовою, тому що це Червона рута і це умова цього фестивалю.
Угу. Так.
Він відбувається місяць, 3 тижні репетицій, підготовка.
Угу. Підготовки, так.
Все Севастополь, місто живе цим фестивалем, все тусується, кожен день якась дискотека, зустріч. Якась проблема була хоч одна, запитай мене.
Українська була. Була. Ну, бо я коли була в Криму, я не чула взагалі.
Завжди тільки українська була, я тобі кажу.
Угу.
І от в цей 95-й рік, запитай мене, була хоч одна проблема?
Драка якась там чи жодних.
Да.
Жодних. Українські флаги на концерті. Це почалося в 2000-х, це хтось вигадав.
Угу.
Знаєш, хтось вигадав цю ідею і почав її подживляти, подживляти і роздувати. А ми так жили в тому відчутті початку 90-х, коли Україна єдина, всі однакові, всі розуміють. І, мабуть, і ми, діячі культури, мало часу приділяли і Криму, і Луганщині, і Донеччині. Наприклад, я на Луганщину на гастролі в 15-му році перший раз поїхав на визволення. Я співав на визволенні міст. І для мене було так соромно перед людьми, коли мені казали, а що, ти у нас вже був?
Я тебе розумію. Так.
А я казав, ні, вибачте, я вперше. А мені кажуть, боже, так це ж визволення. Мабуть, ти тут був. Я ні, я хочу тут зараз бути. І після визволення Попасні я був там, мабуть, разів 80 після цього. Просто кожен тиждень ми робили якийсь там концерт спочатку взагалі, тому щоб люди повірили, прийшли до нас. Це було складний шлях, але ж його робили. Я знаю людей, хто це робив. І такі люди були і в Севастополі в 95-му, серед тих глядачів, хто в Криму був. Класно сприймали, виключно українською мовою, взагалі не проблеми, нічого. Як в Києві. Можливо, я такий був легковажний, нічого не бачив.
Можливо, десь і є романтизація, ми вже не можемо це пригадати, але...
Та ні, ти знаєш, я був такий екстремальний візуально, що я б на собі відчув всю несвободу, яка там була б.
<laughs> Отож, так.
Знаєш, була вечірка така, і я подумав, ну так шокую всіх, знаєш, я побачив, що шок робить своє діло. Я виступив раз, все відомий, всі кажуть про це, ну класно. Я подумав так, прийду виступати в нічний клуб, пішов до Кузі Гадюкіна, ми тільки познайомились. Постучав до номера і кажу: Кузя, скажи, будь ласка, а якщо я зроблю фінгал собі, намалюю цим гримом і прийду виступати так, от цей нічний клуб. Я не знаю, як в нічному клубі, мені 17 років, ну що там цей нічний клуб? Він каже, давай малюй фінгал. Я намалював такий класний фінгал, знаєш, такий з синівою, такий, ну, справжній. Таку причосочку зробив. Поставив стул посередині цього нічного клубу, заліз на нього і співав там «Квітку в крові». Всі сиділи з відкритими ртами такими. Бачили, ну, щось таке неймовірне, знаєш, з Марсу прилетіло.
Ти знаєш, я тобі так скажу, нас до сих пір нашій сцені не вистачає якоїсь такої, я б не сказала провокації, експериментів.
Свободи.
Експериментів, не боятись, так.
Експеримент – це є свобода.
Так, це правда.
Знаєш, інколи мене плутають з епатажністю, плутають мене з скандальністю.
Це експеримент.
А це свобода. Знаєш, мені дуже приємно, коли я там співаю, наприклад, на молодіжному фестивалі якомусь там, на часі, наприклад. До мене підходить молодь, така, як ти, виглядає, як ти точно, і каже: Андрій, дякую за свободу, дякую, що я такий сьогодні. Я тобі розказую про цей виступ, але ж цей бланжик, який собі намалював, він був хіт.
Ну і потім вже інший виступ. І на цьому виступі були всі члени журі. Прийшли. Це було перед самим нагородженням не в залі концертному, а тут такий був майданчик, типу нічного клубу щось. І там різноманітні музиканти приїжджали, багато людей, хто вже в інші часи, там Марійка Бурмака, наприклад, ми там познайомились з нею. Ну, багато артистів. І знову я зробив бланжик, поставив стульчик, співав «Вогонь» вже, іншу пісню. Потрібно було кожен день співати якусь одну пісню зі своєї програми, яку ти там, яка намагалася стати переможною, ця програма. І я заспівав пісню «Вогонь», горить вогонь, мій друг, на-на-на, така пісня красива. І зараз в такому вигляді. І Тарас Петриненко дивиться, дивиться, таку, а він сидить просто передо мною. А я бачу і, знаєш, боюся його.
Так.
Дуже-дуже. Тому що його мама завжди приходила в нам Глієра, Діана Петриненко, і вона була саме вимогливий такий глядач. Вона казала, чому ти там фальшиву ноту заспівав? Там? Я бачу Тараса, і мені такі внутрі, як у собаки, яку там дресирували, знаєш, робиться такий зажим.
Да.
Я просто не спів. Я бачу, як він це зрозумів. Боже, яка людина класна, правда? Як він зрозумів, і він почав мені підспівувати.
Вау.
Сидить і на-на-на, і громко так на-на-на. І у мене дихання, а мені просто думаю, боже, це ж Тарас Петриненко, Діана Петриненко, Паливода, його дядя, а я ж на четвертому курсі, я приїжджаю, у мене госекзамени.
Так.
Знаєш, хочеться ж не 3 бала отримати, всі чекають, а госекзамени після «Червоної рути» були.
Ну, звісно, так.
І я повертаюся, бачу Діану Петриненко, вона мені казала, Тарас сказав, що ти був краще, я тобою горжу.
Супер.
Коли мені Діана Петриненко це сказала, я подумав, боже, ну дякую, просто дякую. Це все, я думав, якщо вона мені скаже, це ганьба була, я подумав, в той час я міг би сказати, все, я не буду співаком.
Мгм. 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 Ну, це ж дуже близько.
Ну, я був такий в той час, як дитина максималістичний.
Так. 17 років, ну 17 років. Ну, то насправді, так, ти дуже рано таку славу. Після «Червоної рути», по суті, ти став дуже популярним і територія А.
Це випадок.
Ну так, я розумію. Ну чому? Це талант і випадок, удача.
Знаєш, випадок талант і випадок того, що я в той час пішов на сцену. Тому що був заклик, запит у людей.
Так. Запит був. Запит був. Так. От територія А, для мене це, я просто робила відео окремо про територію А, для мене це така показова історія, що я бачу, що умовою, щоб потрапити без черги на територію А, було українська мова. Хочеш російською, ти стаєш в чергу. Тобто вже тут...
А там була російська?
Якщо ти стаєш в чергу, ну її настільки том то вся суть, що стільки було українською, що ти російською там місце, там я буквально один-два чула, ну це такі якісь супер не хіти.
Її що її там не бачив її там.
Твої, пам'ятають, я ще Декілька так навіть кліпів, пам'ятаю. На території А були. І от мені цікаво, бо ти був тоді очевидцем, чи насправді був такий феномен території А, тому що кого я питала, вони справді казали, що це для них було програмою номер один. Я читала вже спогади, що територія А потім на гастролях збирала солдаути постійно. Саме, ну, якби гурти, от ця така як делегація території А. От з твоєї пам'яті це справді було от настільки феноменально популярним і настільки українізованим?
Це було справді популярним, але ж не тільки територія була популярна. І в той час, коли територія почала гастрольну діяльність, Україна ще була такою країною, яка звикла ходити на концерти. У нас були концертні зали. Я знаю кожен концертний зал в кожному місті. Від Ужгорода, Мукачева до там, Донецька. Я їх пам'ятаю. Знаєш, скільки я разів там був? І коли я зараз, наприклад, інколи на гастролях проїжджаю мимо цього залу поломаного всього, який не відроджується. І ця культура ходити в тисячний зал, сидіти там на стільчиках, а не ходити тільки там в нічні клуби чи концерт-холи якісь. Вона була та традиція. Квітки, поход до концерту. Зараз я свою аудиторію прошу і роблю дуже недорогі квітки. Прошу робіть в собі самі цю культуру, покупати квітки на концерти.
Угу.
Це дає артисту свободу.
Це підтримка артисту.
Я можу допомагати армії, я можу робити гуманітарні проекти.
Угу.
Це моє вирішення. І це свободно ці кошти, і я не віддаю комусь на благодійність, не знаю, що з ними буде. А роблю сам, а роки моєї діяльності творчої, вони показують, що я повинен бути чесним. Я не хочу все втратити, що я робив все життя, і цю довіру, яку я маю від аудиторії. Тому і територія, вони застали той час, коли люди купували квітки, і квіточок, прихід, квіточок, прихід.
Окей. Був запит, відповідно, була пропозиція, і вони прийшли. Так. Угу.
Українські артисти робили тури безкінечно.
Так, я читала це теж.
Так, це були тури масштабні. Територія А не робила масштабних концертів. Вони робили там інколи стадіони, інколи невеличкі зали. Ми вже почали робити справжні
Ну, та була сольна кар'єра і була, ну, ти популярна був на той момент?
дворці спорту.
Я просто...
Тому я в території А співав в Тернополі і разочок співав на якомусь закладі у Львові, пару разів співав десь в Києві.
Угу. Угу.
Але ж я не був артистом території А.
Так, я знаю, це, так.
І тому я встиг побачити тільки там краюшек цього айсбергу. Але ж я точно знаю, що коли пісня потрапляла в хіт-парад території А, вона ставала популярною.
Угу. Ставала хітом.
І вона, правда, цей хіт-парад був не тому, що Анжеліці Рудніцькій дуже хотілося, щоб ця пісня була на першому місці.
Угу.
Ні, ти просто приходив потім до Анжеліки, вона тобі казала з такими очами: "Андрій, забери це, будь ласка". І ти заходив в таку комнатку, і ця комнатка була просто до потолка письмами, справжніми на бумазі письмами.
Так, я знаю. Угу.
І вона каже: "Забирай".
І ти привозив машину, друзів, і мішками, це просто мішками цю комнату винімав ці. І це було в національному хіт-параді. Таке було в Маша Орлова вела національний хіт-парад, дуже була популярна програма. Знаєш, ми згадуємо територію А, але забуваємо, що перший національний канал робив тоді теж свою справу. І теж з'являлися хіт-паради, в які писали люди, які там, я пам'ятаю, що національний хіт-парад робив такий проєкт. Ми приїжджали додому з камерою до найактивнішого фаната.
О, вау!
І це було неймовірно, не попереджаючи в різні міста.
А, це дуже класний формат, блін. Вау! <laughs> Так.
Я дуже радий, що
Мав вплив, мав вплив.
цей мій вплив і моє бажання щось давати відбулося, що я давав.
Окей, тоді найголовніше питання і останнє, яке тобі задам. Чому це все пішло в нікуди, точніше, не в ту сторону? Нульові. Територія А закінчується, українська музика, українські слова закінчуються. Дуже багато артистів в цей момент переформатовуються на російську мову, відповідно на російський ринок. Чому? На твою думку, як ти, як спостерігач?
Я тобі поясню, це був 2001 рік, і я пам'ятаю, як в новорічну ніч на 21 на 2 в мене було 11 виступів в Києві. 11. Це всі хотіли. Було багато закладів. І потім наступив 2003, і там 2, 3. Але ж телебачення є, все є, бізнес працює. Але ж віддачі, ти розумієш, що то відбувається не те. І саме в той час я подумав, я не знаю, що відбувається, я особисто за себе можу сказати.
Да.
Я не знаю, що відбувається, тому я повчуся цей час. Можливо, я зробив крок такий дуже ризикований, але то був Андрухович, то був Жолдак, Гамлет. І от питання бути чи не бути для мене було тоді номер один – бути чи не бути. І я був Гамлетом років 4, 200 вистав ми зіграли. І я коли повернувся вже з Гамлету, я зрозумів, що мені всі кажуть на радіо: не хочеш співати, неси російською мовою. Хочеш співати, неси російською мовою.
Це в якому році?
В п'ятому, в шостому.
П'ятому.
І ми пишемо з Мішею Некрасовим класну таку пісню українською мовою. Тільки не плач в екран телефона, не лети в сни із мрій, фальши.
Да.
Українською мовою.
Так.
Приносимо, і на радіо нам кажуть, перекладайте.
Російська. Так.
І ми, знаєш, робимо такий крок, за який мені соромно і зараз. Я кажу, добре, я взагалі так нічого не зрозумів. Я міг сказати, не буду. Класна пісня, крутіть так, не буду. А я тоді хотів бути таким, знаєш, лагідним, шоу-біз, ми всі дружимо, візьміть пісню на радіо, будь ласка, там всі друзі працюють. І тут друзі тобі кажуть, ну переклади, там, ти перекладаєш. А потім проходить час, починається революція гідності, і ти розумієш, ну навіщо я перекладав? Навіщо я зробив цей крок? Як зробив не тільки я, і Білик, і інші деякі артистів.
Та там більше Там більше зробила.
Ну, це жахливо. І тому, коли почалася війна вже не зараз, а справжня наша війна, я для себе вирішив, я повертаюся з Берліна, тому що там був ринок в той час, ринок, який допомагав мені жити.
Так.
Там 400 тисяч українців в одному місці.
Діаспора саме, так?
Діаспора, яка має день народження, весілля, ну все. І вони, о, Ель Кравчук, тут супер, все. І це давало можливість просто жити. А потім повернення вже після, скажімо так, війни, початку, я зробив таким чином, що я чекав, коли в Фейсбуці хтось напише: запрошую на професійний виступ. Ну я ж не волонтер, я ж не знаю, як співати на вокзалі під гітару. Ну я можу, звісно, але ж це, ну я ж не професійний співак, я хочу шоу, зробити щось, показати. І тут я маю запрошення від Попасної співати на стадіоні на визволенні. Тисяча людей буде. Я думаю, клас, все, я поїду, скажу дякую Україні, і потім уїду в Берлін. І буду спокійно собі. Моя совість буде чиста. Тому що я все ж таки маю совість. Я не міг просто кудись там уїхати. Я хотів так зробити екстрема. Я приїжджаю і чую, там не готель був, а такий розбомблений стекольний завод. Я чую в вікно так. Дивлюсь 40 хвилин, мені страшно вже, 50 хвилин. Що відбувається? Мені кажуть, так тут нормально. Я кажу, дайте мені, будь ласка, машину. А вони кажуть, ти що, уїжджаєш? Я кажу, ні, я в Бахмут, і я хочу шампанського купити. Їду на завод, покупаю просто ящик шампанського, привожу всім, хто там колектив, кажу, ну все, у нас можна сьогодні пити. Тому що страшно, я бачу, як ми працювати ввечері будемо. І ми всі ці ящик шампанського починаємо пити всі.
Угу.
Нікого не бере нічого, ми тверезі.
Угу.
Починається концерт, фара машини неможливо іншим світлом. Звук є, а світла ні, тільки фари машини. Люди, які бачать очі, я сказав, все, яка Германія, ви що? Так, коли в Попасну інший раз, я зразу запитав. Мені кажуть, гроші, ніякі гроші, що там, давайте, дом культури, робимо дом культури. Давайте я хочу з людьми спілкуватись. І потім я був, мабуть, в такому місті, називається Волчияровка. Таке село, концерт. Благодійний, підчеркую, це не гроші, там неможливо, ну як ти будеш це робити? Це, слава Богу, що був такий шоу-бізнес, що були якісь накоплення мої особисті, але ж вони теж все колись кінчається. І вони, значить, після концерту зробили стіл такий, знаєш, я, мабуть, перше в житті був і останнє за таким столом. Він кілометр, мабуть, був. Такий огромний стіл, знаєш, і все село сидить за цим столом, і я з ними. Я кажу, чому вони? Ми за одним столом всі, ми сидимо з вами за одним. Я все Там сказав: "Окей, добре. А що ви п'єте там цю самогон? Ну давайте наливайте, добре, ну а що робити?" І вони дивляться, як я буду це робити? Як він, ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Мгм.
А я так тихонечко, а там директор школи рядом. Я кажу, я поруч з директором школи. Неможливо, це некрасиво. Пити директор школи з'їхав як міг тільки.
Мгм.
Але ж все одне для мене було, знаєш, така людська любов.
Мгм.
Вона зробила своє діло, і зараз я ще більше хочу рвати своє серце на сцені, віддавати на 100% до кінця все.
Мгм.
І пам'ятати, що є пісні, які написані були 30 і 40 років тому, і 50, і інколи є пісні, ми не знаємо авторів, але ж пісні автори скривали себе.
Мгм.
От, знаєш, буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині.
Це ж музична пауза у нас.
Ні, не те, просто пісня, яка є 100 років, які співали повстанська пісня.
Ну так.
А хто написав? Не знаємо.
Мгм.
Але тут був автор і віршів, і музики, які, на жаль, так не хотіли, щоб їх совєтська власть вбила.
Ні, тому місія артистів — це все зараз шукати і транслювати на сучасний так.
Ну, це дуже цікаво, але знаєш, є люди, які шукали всі ці роки, але ж зараз ми можемо шукати це свідомо.
Так, і це дуже добре насправді.
Тому бережіть українську музику, українських артистів. Їх не так багато, щоб, знаєш, так
Ні, зараз стає все більше, зараз стає все більше і більше, це добре.
розкидуватися по світу. І знаєш, якщо б там повернулась колись сестричка Віка, дуже, Віка в Раді, я дуже хочу, щоб це відбулося,
Так. А ти з нею не комунікуєш?
хоч комунікую, і Володя Бабешко комунікує, ми всі комунікуємо.
І що вона? А і що вона? Вона таки.
Ну вона вже, не зрозумієш, багато років не спів. Ну, можливо, буде щось.
Я думаю, що якби вона на якийсь день незалежності приїхала і просто співала «Ганьба», це був би перформанс.
Знаєш, ми розкидуємо своїх дітей найкращих інколи, тому що не віримо, а потрібно вірити.
Це не просто, це було б. Так, це правда.
А вірити можливо тільки коли ти підтримуєш. Не просто в душі, а в коменті в Фейсбуці підтримати. Там квітком на концерт підтримати.
Я тобі
Ну, і тоді все працює.
тако скажу, передай сестричці Віці, що її треки зараз крутять в барах, в закладах, серед молодих людей, і всі знають ці слова. І тому, якщо вона колись захоче, хай приїжджає, і я впевнена, що її тут зустрінуть з такою величезною любов'ю.
Слухай, я сам такий фанат сестрички Віки, як і ти.
Ну, будь ласка, домовся, домовся.
Я її просто прошу. Я їй на день народження хотів тихонечко, на корпоратив, ну давай, ну що зробимо мені, ну як знаєш, клієнт такий: "Віка, скільки там на корпоратив?"
А.
Ну ти що, з глузду взагалі?
Ну, ти запрос, а потім легенько так слей шоу позвонив, ми там пізніше, дуже хочеться.
Ну дуже хочеться, правда?
Це був перформанс такого рівня.
І знаєш, я мрію, щоб такі співаки, як Тарас Петриненко, співали частіше, щоб ми Ну, ти знаєш А у нього багато інших дуже класних пісень.
Це для мене Україна, це для мене другий гімн. Я маю, що саме, я розумію. Ні, ця естрада, вона дуже класна, мелодійна, словами, це взагалі.
Гроно його гурт – це клас просто. І є такий пласт ще українських пісень, які інколи, можливо, з'являться. Ці пісні написані і не дуже відомі зараз в загалу тими співаками, які мене вчили. От Ліна Владимировна Прохора і «Молодість», Ігор Поклад, що писав, Монастирський, що писав. Просто доставати ці пісні, але ж інколи, знаєш, чую на радіо: ой, це ретро, це такий old school, ми такі сучасні.
Інтерпретацію можна, інтерпретацію можна.
Звичайно. Так, а що, ми такі дурні, що не можемо зробити інтерпретацію в 21 сторіччі?
Так отож.
Ну, не дуже цікаво брати і співати, як було. Я заспівав «Дивлюся на небо» колись, ну, це вже було в 21 сторіччі.
Ну, дивись, ми це говорили з...
Але ж це був хіт Тараса Шевченка. Це не він написав. Але він виконував, співав так, і всі кажуть, що це було просто хіти і в Санкт-Петербурзі, і в Києві. Як він співав «Дивлюся на небо». Я теж захотів і заспівав взагалі іншим чином. Взагалі іншим чином. Тому я всіх запрошую колаборуватись, як це модно сьогодні казати.
Так, 100%.
І колаборуватись потрібно з Україною, тому що країна наша потребує нашої колаборації, дружби, любові.
Це в першу чергу. Так. І експериментів. І експериментів.
Просто наша країна. Ну і просто любові, не треба експериментів, полюбить просто.
Я за експерименти теж все одно.
Просто полюбить, погладити по голові.
Дуже тобі дякую, що прийшов, що розповів стільки цікавого.
Дякую.
Якщо сестричку Віку там підіб'єш, то зразу звеш, слей шоу, ми знімаємо випуск про неї.
Домовились.
Тобі бажаю якомога більше деокупованих місць, де ти будеш виступати, співати. Нам всім насправді.
Я чекаю Попасну дуже.
Так. Дуже тобі дякую ще раз, що до нас прийшов.
Дякую.